Ні, друзі, це не картина, це Австрія. Всім привіт, друзі! <laughs> І так, блін, аж обідно стало, йолки-палки, як щось цікаве таке попадається, і в той момент, коротше, я не знімаю. Іду зараз по Австрії по 178 дорозі. Нам тут, вроді би, як би їхати, коротше, нельзя. Коротше, не можна по 178 дорозі. Я знаю, але наше керівництво каже, що там 300 євро штрафу дають. Коротше, вони порахували, що якщо навіть вони заплатять штраф, то все одно їм вигідніше, як їхати через Німеччину. Я не розумію, звичайно, чому. І через Німеччину, що через Австрію кілометраж, в принципі, однаковий. Але діло в тому, що в Німеччині платні дороги, і ну, я не думаю, що там за цих сотню, за 100 кілометрів буде стільки оплата цих доріг. Ну, коротше, звели вони мене, звели на контроль, провірили тахо, провірили, коротше, всі документи, все провірили, все окей. Ну, кажуть, по документам все нормально, а от то, що ти їдеш, типа, по цій дорозі, то, типа, 300 євро штрафу. Я кажу, на следующий раз буду знати, щоб їхати через Германію. Я кажу, перший раз, ну, не знав, коротше. Вони кажуть, ну, все одно не можемо ми так, щоб, коротше, штраф тобі не дати. О, ну 250, типа 50 євро скинемо, ну 250, мов, випишемо. Із-за того, що в тебе там тахо і всі документи в порядку, оце одне єдине таке порушення, що я поїхав по цій дорозі. От, бачите, ні одної фури немає, я їду сам як дядько. От. І, коротше, вони мені сказали, заплатив я цей штраф, все як положено, з фірменної карточки, дали мені чек і сказали розвертатися і їхати назад, вертатися, коротше, на той автобан і їхати через Німеччину. Ви щоб розуміли, десь приблизно по цій дорозі 178 мені треба проїхати кілометрів 50, мабуть, 60 приблизно, десь так. І мені залишилося до з'їзду 25 кілометрів, до з'їзду цієї дороги.
Вы превышаете допустимую скорость.
Залишилось 25 кілометрів, я більше половини вже проїхав, зараз треба було назад вертатися 30 кілометрів на автобани через Німеччину, коротше, круг великий давати. От, і я їм кажу, та де ж тут розвернутися, тут нема де розвернутися. Вони кажуть, та чуть далі проїдеш, <laughs> чуть далі проїдеш, ти розвернешся. Там є, коротше, де розвернутися.
О, то я, короче, друзі, печу, мені осталось 4 кілометри до з'їзду, щоб з'їхати вже з цієї дороги. Звичайно, нікуди я не розвертався, нікуди я не вертався. І думаю, ну, блін, якщо і доженуть, чи щось будуть там казати, скажу, ну я не мав, ні одного кольця не було, не було де розвернутися, що мені, розвертатися на простому перехрестку, создати аварійну ситуацію. Думаю, ну, короче, якось викручусь. Але крадуся, друзі, крадуся, ще 4 кілометри залишилося, щоб виїхати з цієї дороги. Буду мати надію, що вони мене, короче, не передибають. От, і такі діла. Тут теж гарно, да? Є на що подивитися. Гори красиві. Зазвичай вони завжди засніжені, тут снігові, а зараз, так як літо, то, короче, сніг пороставав трошки.
Готовьтесь через 3 километра держаться правее.
Через 3 километра держитесь справа в направлении Зелл-ам-Зее-Саалфельден.
Хорошо, хорошо, ще 3 кілометри, 3 кілометри. Давай, давай, проскочимо такі міні-фені. От нащо мені ці стреси лишній раз, кузькину мать, бля, от нащо вони мені? Я изначально думав їхати через Германію. Там собі по хорошому автобану дав капці і пішов. І я ж кажу, в кілометражу різниці немає. Тут що тудою, що тудою однаковий кілометраж. Тільки одне єдине видно, що в Німеччині оце платні дороги і за автобан треба платити. А скільки там обходиться, я вам не скажу навіть. Короче, не цікавився. Ой, ти такі діла. Потеряв десь, навірно, біля годинки часу. Все перевіряв, все, всі документи взяв. Мої права, ліцензію, ліцензію фірміну, красну бумагу, техпаспорт, техпаспорта, короче, на прицеп, на голову, ну все, все, абсолютно. Ну, слава богу, що все нормально. Даже цю Эльку проверял, бумагу на Эльку. Вот, короче, вроде бы все нормально, тільки ніхіра не нормально, блядь. Да, 1,5 кілометра, 1,5 кілометра. А везу щепу всього-навсього. Щепу везу. Гірська річечка справа красива тече теж.
Через 1 километр держитесь правее.
Через 1 километр держитесь справа в направлении Зелл-ам-Зее-Саалфельден.
Добре, добре, як скажеш, як скажеш. Щоб тільки мене вже ніхто не зачіпав. Фу, все, ребятки, наче пронесло, наче пронесло.
Ну чого так? Ну штраф вже оплатив, все, то ж можу їхати, правильно? По цій 178. А вони ні, ніфіга, бля, розвертайся через Німеччину. Ага, хер ви вгадали, блядь. Спеціалісти.
Вы превышаете допустимую скорость.
Та як я там превишаю, повзу 40 кілометрів, блядь. Розказуєш мені теж анекдоти, блядь. І не знімав я сьогоднішній день з самого початку, хоча він теж був цікавий. Коротше, прислали мені зранку той, о, ну, бачите, пожарний гідрант. Поливає траву на полі футбольному. Прислали мені зранку той таможений номер. Все, без п'яти вісім прислали, я собі 8, як дядько, виїхав. Пройшов скоренько таможню, поїхав, вигрузився. 35 кілометрів рядом там переїхав, загрузився і їду собі спокійно. Думаю, зараз мені треба скоренько доїхати вже до вигрузки. Вигрузка буде на ранок. Доїхати і з роликами треба там порозбиратися, подоробляти, що не подоробляв, бо вже треба і позагружати щось. А тут, коротше, поліцаїв австрійських нанесло. О, ще якийсь знак 7,5 тонни, щоб ти мені був здоровий, блядь. Ну мені треба їхати.
Проедьте 23 километра.
Ти ж знаєш, що мені треба сюди їхати на вигрузку. Хоча до вигрузки ще 260 кілометрів, але то не важно. Та хліба в мене немає вже 2 дні, бляха, нема хліба. Я то без хліба так і привик уже трохи їсти, але качка там ще є запечена домашня. Треба хліба до неї. І чай би якийсь попити. Так, біла, магазин біла. А стати де коло тебе? А нема де стати. Ну ти ладно. Так, друзі, щось сталося, коротше, сталося, бо багато мінтів, пожарна машина, швидка, видно, аварія якась. Видно, якась аварія.
Щось багато двіжухи якоїсь. Да, потеряв я, конечно, бляха, времени трохи з цими поліцаями. А що там таке, вирізають людину чи що? Да, ще й тільки сталася аварія, да, щось. Ні, не вирізають, це щось. Мотоцикли стоять, дівчинка якась он, на обочині. А, просто в сраку догнали, короче, один одного. А, це поліцаї на мотоциклах. Да, хтось притормозив, а хтось, короче, не тримав дистанцію. І получилось шмяк. Так, поїхали далі, ще 210 кілометрів. Ой, Кузькину мать. Чуть не проспав, бляха. Боже, яке вікно засране. Получиться помити хоч трохи його, блядь, хай хоч відкисне трошки. Короче, блін, до 1:30 ночі вчора монтував ці ролики, мать з ним разом. І це. І вставати мені треба було в 6:30. В 6:30 треба було вставати, щоб... Короче, дев'ятка в мене кінчалася в 6:30. От. Чую, будильник дзвони, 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 блін. Я цей. Ой. Я щось думаю, так, треба встати подивитися, скільки время. Я встаю, а там, короче... Я навів на 6:30, але дев'ятка в мене кінчалася в 6:45, по-моєму, чи в 6:43, ну щось таке. Короче, я відкриваю очі, дивлюсь, там 6:30 з чимось. Я на тахо, скільки я відстояв уже, а я відстояв рівно 9, тобто через 1-2 минути вже треба відкривати зміну. <laughs> Ой, блін. Короче, поки піднявся, застелив ліжко. О, вже було 9:02. Відкрив зміну, кинув на молоточки, от поки вмився, поки там туди-сюди, цих пару минут і все. І вилетів, щоб бігом вигружатися. А що треба зранку вигрузити? Зараз я вигрузюся, сходжу вже в душ собі помаленьку, не спіша, тому що тут багато машин наїжджає зранку. Оці лісовози, он до теж щепу привезе, таку, як я, бачите, у хлопців на горі.
О, бля, їм так нагрузили кабанчиком так хорошо, а в мене трошки не так. О, і це. Бо зараз, як я вже буду вигружатись, то тут така колейка буде стояти, що кузьки ну мать. То я думаю так, скоренько, скоренько. Вот, щоб це. Щоб спіти вигрузитись. Бо зараз мені на наступне завантаження, коротше, їхати ще 170 кілометрів. Блін, тут заїзд такий інтересний. Коротше, змійкою їдемо, бач, їдемо зараз вперед, потім повертаємо наліво, розвертаємося назад і. О, і отак, коротше, вже в обратну сторону будемо їхати. Ну, цікаво, цікаво, зараз я вам покажу. Так, отак, друзі, потрошки під'їжджаємо, під'їжджаємо, ну. Я вже десь півгодинки стою в колейці, і я вам ще скажу, що це ще даже очень нічого. <laughs> Тобто швидко рухаємось. Я вже йду в зворотньому напрямку, бачите, як зліва колейка стоїть на заїзд, я вже йду ближче до вагової. Справа ось вагова. Ось. Ну, коротше, помаленьку, помаленьку рухаємось. Зараз хочу скоренько вигрузитися, а потім уже сходити в душ, тут є душ на вигрузки, сходити в душ, привести себе в порядок, зібратися і їхати далі на наступне завантаження вже з новими силами і з чистим тілом та душою. <laughs> Ну чого ти пікаєш? Чого ти пікаєш? Все, зважили мене і їдемо зараз вигружатися. Хороша контора, тут скоренько, наче обично скоренько завжди. Раз-раз.
Или проложить?
Навіть не дивлячись на те, що є черга, то нормально. А ну, куди нам їхати? Туди, да? Окей. До тої синьої машини, коротше, сказав. Так, а тут все надо. Каску вдівати, капці вдівати, жилетка, щоб була. Коротше, все надо. Отак, стоїмо посеред дороги і вдівати обмундірування. Опа. Як я вам? <laughs> Так, обов'язково нижню. Опа. Нижню защиту треба закрити. Стопи, щоб не побилися. Опа. Опа.
О, так. Не, як стіна замурована. Так, все, зараз на пульту тільки чудо кнопочку оцю раз. І все. І вигрузка пішла. Опа! Так, а щоб це діло відбувалося трошки скоріше, треба газку підбавити. Фу, так, що зараз у нас? 7:33. Це що я? Скільки це я відстояв десь? Хвилин 50. З моменту від того, як я проснувся. Ні, десь біля годинки вже, біля годинки. Нормально, нормально. Ну, як файно вигружається. Так, ось і все, друзі. Ось моя кучка невеличка. Ось, а зараз треба йти загорнути назад. Ой, бля, засунути назад перегородку. І за допомогою <laughs> оцього друга змести все, що там осталося з цієї щепи. Опа. От так. О. Наче більш-менш чисто, але все одно ці щепочки, що є, їх треба змести, щоб абсолютно чистенький був прицеп. І закрити, звичайно, кришу. Так, ну от і все, ребятки. Рівно 20 хвилин мені понадобилось для того, щоб закрити машину, замести, прибрати. А ні, навіть менше. Я ж вигружався, ще було 7:33, я ще вигружався, а вже 7:54 я вже заїжджаю на вагу таруватися. Воно прямо, бачите, під навісом, то одна вага, там, де я важився. Ось, а зараз ось тут друга вага, де треба таруватися. І тут взагалі система так побудована. Вон фура зайшла переді мною, я за нею буду. Система так побудована, що не контактуєш взагалі ні з одним з цим, коротше, співробітником. В офіс заходиш, коротше, на документах є QR-код. Пропікав цей QR-код, Пропікав цей QR-код, коротше, тобі виліз ticket такий штрих-кодом теж. Зараз також я піду, як той дядько пішов он туди в офіс, на другому комп'ютері, коротше, пікну собі цей штрих-код, мені вилізуть мої документи. Все, я пішов, там надо, пропечатав собі, що там печать лежить, коротше, сам собі директор. Ну, прикольно, прикольно. Ну і движуха в них тут непогана, я вам скажу, непогана движуха. А черга ось, дивіться, менше не стає. О, ні, трошки менше, звісно, вже трошки менше. Нічого, зараз ще понаїжджають, після 8 годин понаїжджають. О, я вважаю, що це я так відділився легким испугом. До 8 годин ранку вигрузитись вже. Все, зараз йду в душ. Іду в душ, миюсь, бриюсь, приводю себе в порядок і виїжджаю на наступне завантаження. А мені до нього 174 кілометри. Я вже забив вчора кілометраж ще з вечора. 174 кілометри. Так, все, друзі, тепер скоренько побігли в душ. Маю надію, що він не зайнятий. Покажу вам, який душ. Так. От такі умови тут для працівників. Це туалет один, це другий, а це душ. Чистенький, акуратний. Водичка гаряча, холодна, коротше. Ну, все, що надо. Так що все, друзі. А дальше вам нельзя. Наче справився скоренько. Вже такий в мене сніданок, друзі.
Через 30 метров поверните налево.
Забіг в магазин скоренько. Взяв хліба, взяв цього хліба взяв чорного, а батон взяв до чаю, взяв такий батон, типу плетенки нашої, щось таке. І все, і треба летіти. Все на ходу, на ходу. Зараз там можуть писати, та стань, поїж нормально.
Проедьте 2,6 километра.
Почекають, ще там щось. Ні, друзі, не хочу нагліти, я вам чесно кажу, я так. Я вже майже 1,5 години зранку просто загубив. Ну, не загубив, я їх витратив на себе. Тобто, сходив в душ, передівся, сходив в магазин. Ну, це забагато. І для ранку це забагато. Коли вже зробив до обіду всю роботу, тобто вигрузився, загрузився, там їдеш далі на вигрузку, все, тоді є більше вільного часу. Якщо є можливість сходити в магазин, там взагалі без питань, понімаєш? А зранку Коли оці двіжухи всякі, то надо трошки поспішити. Мені так треба заправитись сьогодні, загрузитись, заправитись. І то навіть на загрузку, на заправку нам не забороняють заїжджати до загрузки. Тому що кажуть, їдьте спочатку на загрузку, бо можуть бути всякі нюанси, затримка, черга якась, ще щось, щоб ми встигли загрузитися нормально. І це. І потім уже, коли будемо їхати на вигрузку, тоді вже по дорозі, звичайно, можемо і в магазин собі ходити, і заправлятись. Ну, коротше, і такі діла. Так що я поробив зранку, наче то, що планував, і все. І, коротше, їдемо далі. Коротше, друзі, заїхав я все-таки тільки що заправився. Бо думаю, ну і в баню. Коротше, ви мене вже не підманите. Як нам кажуть наше, допустим, да, керівництво, їдемо спочатку на загрузку, грузимося, все, потім займаємося своїми ділами. Я трохи другої думки, тому що зараз я їду на загрузку, вони мене, коротше, грузять повністю на 40 тонн общої маси. Байдуже скільки там, 24 тонни буде, 24,5, то різниці в тому немає. Не треба там обов'язково 22 тонни вантажу і все. Ні, треба тут грузять так, щоб 40 тонн повна маса. Якщо ти з пустими баками, то в тебе буде майже 25 тонн вантажу, якщо з повними баками, буде там 24 тонни, грубо говоря. От. І якщо б я зараз поїхав, у мене 30% осталося дізеля в баках. Тобто це 300 літрів приблизно, ще 700 мені треба долити. Це тобто 700 кілограм. Якщо б я зараз поїхав на загрузку спочатку, вони б мене завантажили, і я потім би не міг уже заправитись, тому що в мене 40 тонн обща маса. Якщо б я заправився, це вже буде 40 тонн 700, і за це вже можуть вздрючити, коротше, а ще от блюшки треба було додати. Вот, і за це мене вже на вагах, десь на вісах могли б вздрючити. А потім питання до кого? Звичайно, питання до водія. Чому ти не слідкував, чому ти не то, чому ти не сьо. А то, що ти на пустих баках, це вже нікого не цікавить. То я вирішив собі так, ви собі, коротше, там говорите, а я собі знаю, що я роблю. Я їду на заправку, позадував повні баки всього, а тепер їдемо на загрузку. Це буде правильно, це буде логічно і це буде безпечно, по крайній мірі, по відношенню до штрафів.
Так, от ми десь і доїжджаємо до цієї загрузки. Я тут, звісно, вроді би перший раз, не був я тут ніколи раніше. Або був. Щось похоже, що був. Щас побачимо. А, був я тут, як це не був. Був.
Достигли конечного пункта.
До речі, перший рейс цей, да, взагалі перший рейс на цій фірмі у мене починався з цієї загрузки. Це була моя тут перша загрузка. О, хорошо. От тут стаємо, беремо документи і йдемо подаємося. Дали отакий пейджер і сказали, жди, короче, запікає, тоді заїжджай на вагу. Короче, народ, яка мені тільки що прийшла мисля в голову. Я знаю точно, що я недалеко від бази. І зараз подивлюся маршрут, куди я буду їхати звідси вже з загрузки. І я, короче, придумав заїхати на базу і завести в доджа велосипед лишити. <laughs> Ну нащо він мені, бляха? По-перше, на балконі там місця мало. На балконі місця мало, там наверху зараз вам покажу, де він, я не пам'ятаю. Показував, ні. Отам, он, бачите, він собі, короче, я прив'язав, колеса зняв. І мені там важко ходити, щоб розкривати верх. То я думаю, короче, якщо зараз вийде в мене. Де кувінь? О. Якщо вийде, то я, короче, заїду зараз на базу і лишу його там. Опа. Я думаю, це буде правильне рішення, а? Як ви кажете? Короче, ребзики, я думаю, так воно буде. Зараз я загрузюсь і поїду на базу. Лишу лісопета. Ого, вже кукуруза яка велика. Вже скоро буде молода. Короче, народ, я приїхав 20 минут 12, блін. Зараз вже без 10 12. І, короче, я думаю, що до обіду. Бляха, яке стекло засране, йо-моє, треба помити. Я думаю, що до обіду, короче, кіна не буде, так що, наверно, моститися, да? Лягати в спалку.
Опа. Так, рушничок уже висох трохи, да? Да, висох. Після душа можна буде зібрати. Коротше, лягати в спалку. Ой, класно. І монтувати буду ролики, щоб ви мали що дивитися. Ой, блядь.
Пацаны, а часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
Так, ось і, друзі, вся маліна. Загрузили мені, коротше, повний прицеп такого шмурдяка, воно легесеньке все. Не знаю, чи 5 тонн ваги тут є, чи немає, зараз подивлюсь в документах. Вот. А ось цей, коротше, лісопетик, який я хочу в доджа зараз вигрузити, щоб він мені тут не заважав. І колеса в салоні. Буде набагато більше місця, буде просторніше. Так, ну все, це хорошо. Легкий вантаж, легко їхати. Все добре. Так, ну що? Прощайтеся, хто не попрощався. Будемо накривати. Так, ну все. <laughs> Будете, коротше, двох тепер мене чекати. Щоб доджик сам не скучав. Ого. Отак. Все, чао. Поїхали, друзі, далі.